Надаємо слово е, лікарю, завідувачу кафедри внутрішньої медицини Державного медичного університету Полтавського, доктору медичних наук пану Івану Катеринчуку, який приєднається до нас онлайн. Пане Іване, скажіть, будь ласка, чи бачите ви нас, чи чуєте?
Я вас добре бачу, я хочу, щоб ви мене побачили <laughs> зараз.
Бачимо вас. Так, теж добре бачимо. Дякуємо, що знайшли можливість приєднатися.
Хочу щиро подякувати всім організаторам, всіх привітати з прекрасним з'їздом, подякувати Олені Лукашевич. Захід вдався. Е, а я з точки зору не скільки регулятора ринку, я лікар, я споживач. І для мене, дивіться, визначення. Харчова добавка – це харчовий продукт, який є концентрованим джерелом поживних речовин з поживним або фізіологічним ефектом. Це потужний інструмент, я підкреслюю, який при правильному використанні допомагає лікарям і пацієнтам досягати кращих результатів у профілактиці і лікуванні. І знання про сучасні дієтичні добавки дають, я акцентую увагу, змогу не лише покращити якість життя пацієнтів, але і сформувати індивідуальні підходи до лікування. Я хочу зараз сказати про те, що не може бути те, що задекларовано, коли ми кажемо, що дієтична добавка – це щось таке, що є речовиною, а не медикаментозним засобом, але цей немедикаментозний засіб повинен здійснювати лікувальний ефект. Тут відсутня логіка. Коли ми кажемо про експертизу дієтичних добавок, сьогодні дуже багато про це говорили. Я не буду вже зараз повторяти, що це аналіз складу, перевірка на відповідність, але я хочу тільки загострити питання оцінка ефективності. Це надто і надто важливо. Визначення клінічної ефективності та безпеки на основі наукових досліджень та клінічних випробувань. Так, на підставі експертизи робиться висновок. Чому це важливо? Перше, ми захищаємо права споживачів. Гарантія, що ця дієтична добавка, яка виходить на ринок, відповідає встановленим стандартам якості і безпеки. Вона запобігає ризикам для здоров'я, виявити, усунути потенційні небезпеки, пов'язані з використанням неякісних або небезпечних добавок. Ну і підтримка конкуренції. Якщо буде ефективна експертиза, то прозорість, чесна конкуренція між виробниками – це досить і досить багато значить. Що є дієтична добавка для лікаря і пацієнта? Це досить і досить важливо. Це то, що, можливо, найважливіше. Я би хотів сказати, що дієтична добавка є невід'ємною частиною сучасної медицини, як би хто не говорив, складовою лікувального процесу та реабілітаційної терапії, забезпечення здорового способу життя. Чому я це кажу так?
Дивіться, застосування дієтичних добавок військовослужбовцям. Це актуально для нас сьогодні, архіактуально. Досвід військових лікарів США свідчить, що дієтичні добавки відіграють ключову роль в підтримці здоров'я та фізичної витривалості. Вони покращують концентрацію та покращують стресостійкість, протеїни та омега, про яку ми вже сьогодні багато говорили, адаптогени і так далі. Другий приклад. Використання вітаміну Д не лише для профілактики рахіту, а як інструменту підвищення імунного захисту, профілактики лікування ковід показав аутоімунних та серцево-судинних захворювань. При ковіді в один день вітамін Д зник у всіх аптеках України. Чому? Та тому що є доказ ефективності, а це багато про що говорить. Далі. Для покращення ментального здоров'я, профілактики розвитку тривожності і депресії. Актуально для сьогоднішнього життя України. Архіактуально, знову ж таки. І омега-жирні кислоти, які покращують функціонування мозку, і магній, про який ми говорили, і вітаміни групи Б. Усе це досить і досить важливо з точки зору покращення ментального здоров'я. Також Олег Віталійович говорив, компенсація поживних речовин пацієнтам, які знаходяться на спеціальних дієтах, вегани, кетогенна дієта, дійсно <clears throat> різноманітні дієти. І тут, знову ж таки, дієтичні добавки мають велике значення. Використання дієтичних добавок в спортивній медицині. Амінокислоти покращують відновлення м'язів, коензим ку десять покращує витривалість, L-карнітин сприяє енергетичному обміну. Тобто різні категорії від молодих, від юних і аж до глибокої старості потребують використання прийому дієтичних добавок. Але ось інший приклад використання дієтичних добавок сумним кінцем. Я привожу приклад з власного досвіду. В радянські часи в одній з прибалтійських республік, я не буду називати, на замовлення оборонного відомства була синтезована добавка для підвищення витривалості радянських воїнів в Афганістані. Добавка довела свою високу ефективність, але з часом вона була віднесена до допінгів і заборонена до прийому спортсменами під час тренувань. Пізніше відома тенісистка була відсторонена від участі в змаганнях в зв'язку з прийомом цієї добавки. До нас в Київ на конгрес кардіологів приїхав один з розробників, директор Інституту кардіології, і на моє запитання, це ліки чи допінг, він з е, таким е, акцентом своєрідним е, сказав мені: Іван, скажи, якщо тебе поставить тарілку супу, ложку солі, ти його будеш кушать? Кажу, звичайно, ні. Так вона ж приймала дозу в п'ять разів більшу. Ось до чого приводить безконтрольний прийом дієтичних добавок. Це з точки зору того, я буду говорити, дієтична добавка, прийом має проводити, призначати лікар, а не хто хоче, хто може і як хоче, і як може. Цього бути не повинно.
І ось контроль використання біологічних добавок. Сьогодні приводились цифри вже у доповіді і Лукашевича Павла. По нашим оцінкам, сьогодні сорок-п'ятдесят відсотків пацієнтів кардіологічного профілю використовують біологічні добавки з тих чи інших причин. Чи то нормалізація артеріального тиску, рівня холестерину, нормалізація рівня цукру крові, зменшення набряків при серцевій недостатності, нормалізація серцевого ритму. Але має місце, ми повинні визнати, безконтрольний прийом біологічних добавок. І тому існує потреба контрольованого прийому, прийом лише після обґрунтованого призначення лікарем та відстеження ефективності в комплексній терапії, що забезпечить ефективність та безпеку застосування. І ми сьогодні можемо говорити, це моя особиста точка зору, я хочу сказати. Коли ми кажемо про ліки, то сучасний медикаментозний засіб є потужним інструментом надання високоефективної допомоги в гарячу фазу захворювання, коли пацієнта треба спасати, інколи від смерті. І його призначають дійсно згідно стандартів та протоколів надання медичної допомоги. Але питання, чи досягаємо ми сьогодні виліковування хворим призначенням тих високоефективних ліків? А ми кажемо лікування протягом всього життя. Атеросклероз – все життя, артеріальна гіпертензія – все життя, метаболічний синдром – все життя, цукровий діабет – все життя, бронхіальна астма – цей список можна продовжувати. Значить, ті високоефективні ліки, будучи високоефективними у гарячу фазу далі, вони втрачають своє значення. І вони мають часто побічні е, реакції, що обмежують їх застосування. І з цієї точки зору дієтичні добавки можуть бути, з одного боку, ефективними засобами в період активної медикаментозної терапії в гостру фазу захворювання. Це не ліки, це дійсно добавка прибрати побічні ефекти і допомогти організму мобілізувати захисні сили організму. І друге, використовувати самостійно навіть в реабілітаційному періоді та на етапі виздоровлення пацієнтів. Тому поставимо собі питання. Дієтична добавка – це харчовий продукт чи значно більше? Звісно, дієтична добавка – це значно і значно більше. І я хочу тут згадати великого американського астронома і астрофізика Карла Сагана. Відсутність доказів будь-якого факту не є доказом відсутності цього факту. Часто апелюють до того, що немає доказової бази, немає молекули, на яку ми могли послатися. Так це чи не так. Вже сьогодні говорили про те, що доказову базу е, великі фармацевтичні корпорації, які можуть провести великі дослідження, багатоцентрові і так далі. Інколи, коли ми говоримо про дієтичні добавки, немає таких корпорацій, немає тих потужних досліджень. Тому ми можемо говорити, знову ж таки, словами Карла Сагана, відсутність доказів не є доказом відсутності. Треба вивчати, а не просто говорити про те, що ні, це не так, то, що немає нічого.
Тому, виходячи з усього, я хочу сказати, що висновки мають бути наступні. Наявна необхідність, неконтрольований, а часто безвідповідальний прийом дієтичних добавок необхідно взяти під контроль і спрямувати на раціональне, науково обґрунтоване їх використання. Сьогодні ми бачимо, що доцільна, одинакова експертиза лікарських засобів, які присутні на ринку як дієтичні добавки, та експертиза дієтичних добавок, які присутні як лікарські засоби. І тоді питання відпаде само собою. І головним принципом при проведенні експертизи дієтичних добавок повинні бути два першочергових принципи: не нашкодь і безпечність. І наостанок я хотів би щиро подякувати нашим захисникам, дійсно, які нас оберігають, і побачити, що в аптечці наших захисників через рік-два появляться і дієтичні добавки. Щиро дякую.